Усім привіт! Вітаю всіх на каналі Женьчик-Тестить. Сьогодні в нас на огляді мінуси і плюси автомобіля Fiat Doblo 2020 року, скажімо так, в грузовому виконанні це карго, це максимальна длина кузова. Почнемо зразу з мотора. Почнемо. Мотор у нас 1.3 мультиджет. Це дізельок на 102 кінських лошаді з алюмінієвим блоком. І в ньому по регламенту з нової машини масло міняється кожні 20 тисяч кілометрів. Зараз у нас у автомобіля 100 тисяч пробігу. І що в нього було, зараз все по порядку розкажу. Почнемо з того, як вона заводиться. Ми включаємо запалення, у нас тухнуть свічки накалювання, і ми її заводимо. Якщо ми довго будемо тримати ключ в замку запалення, у нас він не відкидується і не відкидується стартер. І ми будемо чути отчетливий звук, що на заведеній машині крутить стартер. Це є проблема, тому що його ресурс кожного разу після таких маніпуляцій зменшується. Але якщо наловчитись, ніяких проблем не буде. Далі, по рулю. Структура руля в нас присутня, вона в пупиришках, як майже в нової машини. Але є момент. Момент цей ось тут трошечки він стесаний. Але в нас теж завжди автомобіль використовувався в чохлі. Ми недавно зняли чехол. Я от недавно зняв чехла. І ось тут де пальці. Ось тут він стерся. В Фіаті, в яких 120, 130, 150 тисяч, я бачив такі машини, в них вже рулі лисі, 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 це їхня проблема. Далі, по воздуховодах печки. У мене ось тут хромова накладочка відлетіла, так, в іншому проблем немає. Давайте заведемо, спробуємо, як вона їде. Все потухло. Стартер крутить десь приблизно 2-3 секунди в неї, і вона заводиться. Коли автомобіль холодний, це її проблема з нової. Як її ось тільки купили, ось зразу була така проблема і постійно є. В неї плавають обороти. От вона прогрівається, і коли вона прогрівається, в неї постійно плавають обороти. Чому вони плавають, як я читав в книжці, як мені розказували, це є регенерація фільтра. Тобто вся гарь, яка є на сажовому фільтрі, з допомогою того, що обороти плавають, там діапазон від 700-1100 оборотів, вона викидує саж. Давайте повіримо, що це не заводський брак, а так, скажімо, має бути. Подобається дуже, що є така можливість, що легенько коснувся поворотничка. Це німцям присутньо, а тепер вже це є на Фіаті. Що і три рази вона щолкає не три, тут 5 разів щолкає поворотник. Це чудово. Подобається, що коли я хочу протерти вікно, ось омивача в мене немає, але от. Я капаю, три рази двірники спрацювали, зробили паузу. Почекали десь приблизно секунд 10, тут стікає водичка, і вони ще один разочок автоматично дотирають. Це чудово.
Сам руль, він не самий великий, він такий, я не знаю, який в нього діаметр, але він приємний, виглядає він сучасно, в ньому є подушка безпеки. І вмонтований, скажімо так, сигнал, і цей сигнал в неї шумний. От дійсно, ось його чути і в салоні, і його дуже добре чути для пішоходів, для автомобілів і для деяких, скажімо так, отдільно людей, які заслуговують того, щоб їм подали звуковий сигнал. По посадці за кермом. Мені здається, що це є безпечна машина. Я не дивився там Євро NCAP, скільки вона зірок заслужила, але порівняно з другими легковими автомобілями, то в ній вища посадка. І якщо буде, не дай Бог, якесь ДТП, то ви будете, скажімо так, трішечки в висоті. Як приблизно там з фурами буває, з бусами і так далі, з мінівенами. В неї більше посадка такого майже кросовера, але вона чуть-чуть нижче кросовера, але вона набагато вища, ніж звичайний автомобіль легковий. По динаміки. На них устанавливались мотори 1,3 дизель, що в моєму випадку, 1,4 бензин 16-клапаний, 1,9 дизель і 1,6 бензин. А конкретно це називається Fiat Doblo 2 в рестайлінгу. В нього було ще з 21-го року було оновлення. В них з'явилось по центру ще одне сидіння. Ось тут. В них з'явився в мінімальній комплектації кондиціонер. В мене його немає, і в мене від цього постійно мене це дивує. Тому що машина новою коштувала майже 900 тисяч гривень. І в неї ось тут красиво виконана ця панель, да, ця консоль, питань немає. Щоб ручки ці не зношувались, вони резинові, але в неї нема кондиціонера. Там вже був мінімальний мотор 1,6 дизель фіатові, в них був мінімально встановлений кондиціонер, і в них були електрорегулювання зеркал. У нас регулювання механічне, як на якійсь Таврії, Ланосі і так далі, на якихось бюджетних машинах. Тут бюджет, вибачте мене, 900 тисяч гривень, це не сама маленька сума, около 30 тисяч доларів на той момент. Ну, ось так. Якось, що маємо, то маємо. Ми не маємо підсвітки в бардачку. Хоча в бардачку в нас, в принципі, він не самий великий, але сервісна книжка поміщається, там кипятильничок є, і він відкривається ось так. Плавним люфтом. Тут для пасажира маленька ніша, тому що це якби використовується вона, в основному ця машина в комерційних, скажімо так, використанні. І ось тут якась для якихось файличків полка. Так як в мене немає магнітофона, в мене тут завжди їздить Bluetooth-колонка. Дуже прикольна штука, китайську купив і скажімо так, довольний нею. Для цієї маленької буди її вистачає. По регулюванню руля. Тут претензій ніяких. Угол, що вгору, що вниз, достатньо діапазон хороший. Можна прекрасно відрегулювати під себе. Тільки проблема в тому, що в неї немає ліфта. Вона не опускається вгору вниз. В неї просто вона їздить вперед-назад, і в неї є наклон спинки. Все, більше в неї немає. В неї є тут перегородка, вона металева, вона з нової машини скрипить, скрипіла і буде скрипіти. Пробували підтягувати, нічого не виходить, але нічого. Ось тут є гачечок для там кофти якоїсь, але його для куртки, але потрібно його дуже-дуже обережно використовувати, бо ті петельки будете відривати постійно і завжди. І звісно, так як воно виконано, це ось так. А давайте зробимо гачок, от давайте. Нема питань. Вирізав, да, з якоюсь болгаркою, подивився, тако приліпив, там на якийсь суперклей і думаєш, о, а треба ще два саморези сверлити. І нормально. Два саморези вони рішають. Так як комплектація мінімальна, тут, скажімо так, оце заглушка. Тут мала бути повноцінна, хороша полка, але її немає. Ну, уви. Тут плафон освітлення, він плавно вмикається, вимикається, все чудово. Пасажиру, водієві, точніше, не потрібно дивитися, в якому він стані, які в нього очі, що в нього робиться. В нього немає зеркальця. Пасажира є, але це просто, воно от просто вклеєне. От, типу, в автомобілі воно має бути, давайте щось придумаємо. Немає ні задвижечок, нічого. От ви постійно, якщо воно вам не потрібно, ви на нього дивитесь. Бак автомобіля 60 літрів. В городському циклі вона бере 8 літрів солярки. По трасі вона бере 6-6,5, в зависимості від того, як ми їдемо. А їдемо, я скажу, що важить вона тонну 460 кг, і їде вона дуже хорошо. От в неї дізель 1,3, в неї 100 тисяч пробігу, 5 разів міняли масло, їде вона великолепно. Дійсно, в неї є динаміка, в неї, не дивлячись на те, що електронна педаль, в неї немає ніякого, ну, такого затупісті цієї. І ти нажимаєш, і машина в тебе розганяється. Ще вона показує, коли переключати передачі. Там стрілочку вгору або стрілочку вниз. В залежності від того, яку передачу потрібно. Якщо ви тиснете, вона хоче переключитись на вищу, а ви починаєте тиснути газ в пол, то вона робить такий момент, що вона буде чекати того моменту, щоб ви крутили. Вона не буде вам казати переключайся, тому що вона розуміє, що вам потрібно прискоритись. Турбіна тут починає дути з 1800 оборотів, і дує вона доволі чудово.
Які у нас тут є функції? У нас є стабілізація, опустити фару вниз, вона завжди, до речі, включена, це її виключити тільки кнопка. Опустити фару вниз, підняти вгору, аварійка і задні противотуманки. Ось тут заглушки. А ось це меню автомобіля на заглушену. Якщо комусь цікаво, я окремий відеоролик знімлю про всі функції бортового комп'ютера. Ну там є, щоб вона громче пікала, щоб в неї був ліміт швидкості, і ще там пару функцій, без яких ми можемо прожити на цій планеті Земля. По аудіопідготовці в неї тільки дві пищалки. Одна тут, одна в пасажира. І динаміки. Динаміків не було. Вони в двірній карті мають бути, але їх там немає. З електрообладнання у нас тільки два автопідйомника. Тобто разочок нажав, вікно воно високе, тобто не потрібно тримати. І щоб руку не зламало, воно опуститься. Це добре. І ще в неї є центральний замок. Але центральний замок в неї виконаний з личинки. Тобто в неї немає пульта, як було там в других автомобілів. В неї його немає. В неї просто звичайний ключ. Ось такий. Він як від якихось дверей. І це те, що 900 тисяч гривень, 2020 рік. Ну що це за ключ? Зато, да, на ньому написано Fiat. І в нього є, скажімо так, мультилок. Тобто в ньому є чіп, і ви не підробите його без чіпу, тобто не заведете без чіпу. Посадка зручна, куліса в неї чітка. Ну, дійсно, до коробки передач, перемикання передач ніяких проблем немає. Можна хоч пальчиком. Вона дійсно дуже чотенька. І з 2021 року, коли включаєш задню, потрібно було підняти колечко. Тут немає, тут просто ти береш і її вмикаєш. Зараз я покажу. Ось ми стали, я вижимаю щеплення, перша передача. Вона включається як якийсь ігровий джойстик. Вона якби робиться туго, але водночас вона це зробить максимально чітко. Оце прикольно. Але дійсно вже 100 тисяч пробігу, у неї є ось такий, скажімо, мікролюфт. Панель приборів в неї виконана просто. Кілометраж в неї якось так цікаво. 10, 30, 50, 70, 90, як якогось француза. Максимум там на спідометрі 210, але в неї з заводу максимальна швидкість це 168 км на годину. При цьому моторі. Бак в неї на 60 літрів, є вона дизель Євро, оковський, постійно на ньому їздить. Датчик температури повітря, ну і тахометр до 7000 оборотів. Зараз покажу динаміку. Я трішки руль опустю, щоб було видно прибори.
І ось ми їдемо на другій передачі. Тиснемо ми газу, і ось так вона, скажімо так, розганяється. Просто тут трошки потік машин, то есть видно, що динаміки дійсно вистачає, їде вона непогано. І вона от стрілочками інформує, коли яка передача. Зараз я приторможу, пригальмую, і ось вона пише, що скинь. Ось наша чудова Вінниця. Саме біля Вінницької лікарні імені Пирогова. Це людина, яка придумала, що таке наркоз. Ось така тут. І алейка, там така площа. От. Вінницька обласна лікарня імені Пирогова. Ось так виглядають прибори ближче. Ось отут цей знос руля, що я говорив. Ось він. А так, то тут, в принципі, візуально все чудово. Ну і ось так повністю виглядає руль. Тут би, якщо була краща комплектація, була б магнітола, сюди можна щось додати своє, а так то просто це такий органайзер для грошей, там, для телефону і для якихось ще документів. Доволі зручний ручник, хороший підстаканник і прикурювач. Але б якщо прикурювач був би ось тут, то воно б не помішало б цій машині, якщо там завжди телефон. Ось друга передача. Ми тиснемо і ми бачимо динаміку авто. Що дійсно, що вона, скажімо так, мало потужна об'ємом, але її вистачає для тони 470 тих 100 конячок. Тому що мотор той, він сам по собі старенький, тому що він ставився на Opel Corsa, на Fiat там 500 Е, от для тої брички взагалі чудово, на Peugeot Bipper, на Citroën Nemo, на Fiat Fiorino і так далі. О, а ось еволюція наша. Tesla, біля неї Leaf. І стара легендарна машина 525 BMW. Доволі широке лобове скло, має хороший наклон, оглядність чудова, так само всі зеркала, теж все чудово видно. Це класно. Зеркала, до речі, можна ось так в другу сторону скласти, це для безпеки руху. Тому що якщо, не дай Бог, вас хтось зацепив, то зеркало не ламається, а просто в другу сторону відкладається. Це зараз площа Калічанська, раніше в неї була друга назва, її перейменували.
Арка, і в'їжджаємо на стару легендарну вулицю, яка називається Соборна, по якій є бурковка. Ззаді в машини многоричажка, в неї є підрамник, в неї є рычаги, і вона доволі м'яка. Порівняно з конкурентами. Конкуренти в неї це Peugeot Partner, Citroen Berlingo, але Berlingo Citroen таких років він цікавіший набагато, але в неї і комплектація лучша, і вона сама по собі дешевша, і Peugeot Bipper. Це майже одне те саме. Renault Dokker є конкурентом цього Doblo. І в принципі, що там ще є? Ну, Citroen, Peugeot, Renault. А, Opel Combo, але Opel Combo таких років немає. Конкуренція ще. А, Opel Combo є такий самий, як Fiat. Точно все таке саме, тільки отут значок Opel. Volkswagen Caddy, але Caddy, можливо, навіть і дорожче був. Доволі в неї длинний капот. Вона така, скажімо, мордава машина. Ось тут в неї відкривається буда, ось так її зачинити. Прибори в неї світяться завжди, світяться вони таким темно-червоним. Це схоже на корейські автомобілі. Це схоже на корейські автомобілі. Ось такі в неї прибори. Коли включаєш запалення, вона зразу починає підсвічуватись. Відразу загораються контрольні прибори. Ще дуже класно, що якщо відкрита дверка, або пасок безпеки відстібнутий, або затягнутий ручник, і ти починаєш рух, то вона починає пікати. Оце доволі прикольно. Вона так пише пі-пі-пі-пі-пі. Це доволі хороша функція, щоб нічого не портити. Для пасажира в нього дуже є багато місця для ніг. Ось немає там динаміків, те, про що я говорив. Ось цей гачок з саморізами. І ось так, собственно, виглядає перегородка. І в пасажира немає регулювання ніякого сидінь. Ніякого. По пластмасці. Пластмаса дійсно тверда, і вона дуже ніжна. Вона дуже любить царапатись. От є такий якби момент. Тобто, ну, не самі, скажімо так, кращі матеріали. Ось ми зараз відкриваємо буду. Подивимося, що там внутрі тої буде. Ось тут є позначка, що це Італія, але тут ще також пише, що це Туреччина, що це турецька зборка автомобіля. Ось її пороги. Тут подушечки, щоб двері не шуміли. Знизу є такі резинки продумані.
Ось так повністю виглядає дверна карта. Ось така вона. Вона в нас на 15 колесах, ця машинка. Але ззаді в неї барабани. Ще в неї є дуже класна штука, що коли ти нажимаєш тормоз, скажімо так, коли ти нажимаєш на тормоз під горку, то 3 секунди вона не котиться назад. Це щоб було рушити. Є два плафончика в неї ось тут, підсвітки. І ось така в неї длина буде. Тут ще є органайзер в неї, я тут вожу трос. І в принципі так. І якщо хтось в буді, то він зможе через цей важіль відкрити, скажімо так, відкрити знутрі цю буду. Подивимося, що в неї під капотом. Під капотом в неї акумулятор 60, оригінальний акумулятор був менший, був десь 50, і він срок експлуатації був 2,5 роки. Потім він почав сідати. Ось тут у нас антифриз, тут у нас гідропідсилювач руля, який є доволі непоганим, ЕБУ, електричний блок управління мотора, двигуна. Тут у нас гальмівна рідина, і тут у нас заливається омивач. Місце видно, що є доволі нормально. Тут міг би бути ще один радіатор кондиціонера. І ось так, в принципі. Ось так в неї виглядають фари. Коли в неї запалення, в неї завжди світять денні ходові вогні, що не може не радувати, тому що щоб не приходили штрафи. Тобто у вас завжди включені фари. Там стоять звичайні 12-вольтові лампочки, ось так. Противотуманок немає і доволі в неї хороший кліренс. Тобто, якщо ви хочете зачепити, у вас доволі не завжди вийде зачепити щось. Відкривається капотик таким рычажком. Дуже зручна система, тобто претензій немає. Масло, ще раз повторюсь, міняється 5В40 і міняється кожних 20 тисяч кілометрів пробігу. Двірник один длинніший, другий коротше. Ну і в принципі все. Все доволі зручно. По ходовій це не сама надійна машина, а по моторі за 100 тисяч проблем не було. По ходовій мінялися опорні підшипники на стойці, тяжки стабілізаторів і салінблоки передні. Ззаді мінялися люстри під пружинами, тому що в неї многоричажна підвіска. Ось там є якась міні-шумоізоляція, а так взагалі по шумоізоляції, ну вона непогана, але хотілося б її більше. Ще в неї такий, скажімо, сам по собі метал, він прогинається. Ось пальчиком можна з ним трошечки грати.
Ось так вона виглядає ще раз в салоні. Місця, кажу, над головою багато, але от регулювання сидінь, щоб в неї було більше, було б краще, дійсно. Ну і ось так. Ось те, про що я говорив, що ось в другу сторону. Це доволі добре продумано. Це є класно. Розположення педаль в неї хороше, щеплення вижимається легенько, куліси включаються доволі непогано. Ручник, все зручно, все доволі непогано. І широке в неї саме по собі вікно. Тому що кажуть, що місце в неї, ну, просторно, в неї доволі просторна буде. Я не знаю, як там в трьохмісному фіатіку, а в неї ось так. Самий простий фіатік був 2020 року випуску у нас на каналі. Я на ньому працюю вже довго, вже понад 3 роки. 100 тисяч на ньому не їздив, у мене тільки хороші враження, але, ну, мінуси в нього є. Тобто кадік все-таки буде покраще. Дякую всім, що підписані на мене. Хто не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це важливо. Не забувайте підписуватись. Всім буду дуже вдячний за підписку. Всім всього найкращого, до побачення. Слава Україні!